І всім привіт, друзі, з вами я, KisilAstro, і сьогодні ми будемо грати в Roblox симулятор ну, якогось злодія. Ні, тут дуже мало игроков. Лучше сюди, да. Ну, я сів. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я маю. Ну, я сів. Чекайте, я сів, да? Да, я сів. Тільки як я поїхав? Ну, оце ось симулятор я зайшов. Зараз будемо грати. Ну, друзі, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал. Мені було дуже приємно, а дуже приємно буде. Так, друзі, рекомендую саму круту гру Ukraine Mobile. Там можна робити, що захочеш. Реальний світ. Ігра в посиланні. Заходьте і грайте. І, друзі, ми погнали! Підпишіться і поставте лайк. Особисто лайк. Поставте, будь ласка. Ну, не поняв, це хто такий? Мені цікаво, хто це такий? Ну, покажи, хто це. В капелюці. Дивиться на огонь. Ой, я його побачив оце. Ага. Давайте погнали вже. О! Чекайте, я не можу повертати? Ні. Щось сумний став. Що сіро стало. Ну, зараз ми в Америці. Ого, який батя. Це 100% батя. Чекайте, а це я не знаю по-англійському. А, он то я заговорю. 3 дня я понял. Батя. Батя щось на мене не похож.
Ну все, погнали, друзі. Пока! Все, нарешті можна тусуватись. Ігровий клуб? Тут є ігровий клуб, друзі. Так, ми вдома. Ну, я в ігровий клуб. То хоче, то й ні. Я погнав в ігровий клуб. Ігровий клуб. Найс. А тут чекайте. У мене 7 доларів. Зараз чекайте. Так, тепер в мене 2, ну нічого страшного. І. Що це? А що це за палка така? Цікаво. Палка якась. Ну, як буде. Ну, 2 долара тепер в мене осталось. О, скільки? Треба заначки знаходити. Все, пішов заначки знайти. Ходити. В домі є дофіга заначок. Я впевнений. І багато їжі. Так, заначки, заначки, заначки на другому етажі. Фу, це розова комната. А де хлопчача? Фу-фу-фу-фу. Я точно там спать не буду. Що не найду. Комнату нормально. Ну, для пацанів. А що тут? А тут закрито. Дом великий. Маю щось знайти. <gasps> Гроші! Найс. Скільки? Ого, телевізор включаю. Так тут. Ну, як буде, я поки що найду в гаражі щось. Ключ. Так, молоток є. О, тут ще одна, в мене вже дві є. Їх можна знайти. Що? Рибка. Так. Опа, отут гроші. Так, що це? Ну, отвечу. Ну, всі тут. Я спатки. А що грати? Що? А, футбол! Я фіфу грав. Ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, тільки їм, тільки їм, їм. Бий, бий, бий. Забивайте собі. Ні-ні-ні-ні-ні. Ні.
То в мене лопати немає. Я нічого зробити не можу цим м'ячем. Тільки бігати. Ні. Нема було? Є! Що? Та фігню вибрали команду. Ну, за мною дебіли. Що, я не граю. Це як? Він грати взагалі не вміє. Цей нубик якийсь. Давайте собі забийте просто. Давай, давай, бий. То чого ти не попадаєш? Тільки по своїм попадаю, оце дам. Мені лопату не дали. Ай. Що? А в них лопати? Де ви все знайшли їх? Відчепіться. Робзі! Дивіться, Робзі. Робзі, ти тут а що забув? Дивіться, Робзі. Він мені дає гроші. Угу. Ще одні. І ще. Тут є іграшки Робзі. Ого. Так, що тут? Угу. Так. Тільки де вони взяли лопати? І тут ліско яке. Спати є. Я валь. Чекай. Тут немає ліжок нормальних. Капець. Де я вже живу? <laughs> Чого я тут сплю? Оце я Сігма. Нет, я сам хочу поспати. Іди займай інше ліжко. А я хочу поспати. Чого тільки розова ліс кровать? Тільки розова і все. А нічого Йоу! А як? Треба виключити пательню. Ліна, я чуть-чуть це чуть не родив. Так, це моє ліжечко. Так, поки що вони не сплять, можна все. Поки що побігати, подивитись. А, все, ми спимо. Тільки я на полу.
Не поняв, о чому ми на двоє. А, вистава якась буде. А ну. Знову він, тільки він передягнувся. Якось. Поки що подождем. Ну давай быстріше, я вже так хочу побачити, що ти вмієш. Ну, показуй. Що? Давай показуй щось цікаве. Він нам нічого й не показує. Ого, ну це вже чуть-чуть цікавіше. Цікаво. А не вже лупаситься. Чого в них є лопати? Все. Добре, що я взаді. Мене ніхто й не попросить. Йо-моє, це що за вибух? Це що за вибух? Це хто впав? О, ні, це не він, це інший вже. Це круто. Я ось так. Так, щось я говорю. Так, це дам. Фокус не показали, зато у білі. Піду в холодильник. Поїм. Щось поїсти дуже хочеться. Сир з'їм. Він плаче, як дитина мала. Правда, плаче, як дитина. Не поняв, це що за машина? Така.
Не поняв. Це хто там? Нікого. Новини. Не поняв, де все тут, звідки тут взявся? Пупс. Взявся. За 20! Точно! Ага. Понял, понял, ага. Телевізор. Давай быстрее. До їхній главний з рогами. І з мечом ззаді, бо інших немає, видно. Оце так быстро. Быстро по лопату, по лопату. Все, є в мене лопата тепер. П'ю, п'ю, п'ю. Ой. Давай. Пум, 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 пум. От заль. Так, друзі. Алло. Це не. Дома. Просто. Я знімаю. Угу, все, пока. Угу, все, пока. Так, друзі. Дивіться, він все заснув. Хитро. Ти що заснув? Другий день. Чо? Чо? Через вікна просто. Опрям. Остання пепсі-кола. Нарешті! Все, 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 все. Остання пепсі-кола. Іди звідси, іди, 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 іди. Пепсі-кола! Жди мене. Пепсі-кола. Що, тепер в мене 100 хп рівно. Так, мені ще чуть-чуть. Я мушу створити ключ. Де останній знайти?
Це що таке? <laughs> Оце кіт смішний. Зараз куплю щось собі в магазині. Кіт якийсь розігрується. Карта. А це ще хто? А скільки це стоїть? А, не скільки. А самий Робзі стоїть. Я візьму його. Тоді. А я меч взяв. Я два не можу взяти. Фух, взяв. Не взяв. Нафіга я цей купив? А як лежить поки що? Чекайте, люк. А ну. Ну, мене тепехнуло в люк. Ні. О, я тебе не чую. Телевізор? Погнали дивитись телек. Я до двері дивлюсь. Оце подумано. Угу. Так, що тут у нас? Тоже на нашому домі, тоже на моєму домі кіт розстукується. Утка. Знаєте що? Тепер треба шукати клад. Я всі гроші просто. А куди? Фокусник назад вернувся? Не поняв. Щось странний. Він. Він обернутий. У нього сумне лице. Тут покаже, що тепер веселе. Ну, коли буде монстр вже? Ні, не вийде. Ой-ой-ой-ой-ой, ні-ні-ні-ні. Іди сюди, я тобі зараз дам. На.
Ой, ні-ні-ні-ні. Робити не можна. А. Ти шо? Ой-ой-ой-ні-ні-ні-ні. Тобі жопа. На, на. Я думаю попасти. Поки то бийтесь, я йду пожрать. Ні, не зробив. То є цей трюк. Ну все. В атаку, друзі! Мочим. Мочим, мочим, мочим. Найс. Пів хп є. А інші все де? Ми тільки троє. Ні-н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 і. За мною гониться куля якась. Тільки не це. Це тільки за мною, ні. Фух, не спіймала. Ой, ні-ні-ні-ні-ні. Тільки не це, тільки не це, тільки не це. Тобі хана. На. На тобі. На. Я тикаю дуже швидко. Є. Не спіймаєш, не спіймаєш. Я вже проходив супербоса. І все. Ні. Пущи. А, ні, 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 ні. Не зработає цей трюк. Не знаю. Ні, лопати посильніші. Ну ти получай, кіборг. Убійця. Ми тільки двоє, а він вийшов. Ну, всім пока, друзі. Ну, а я був. Ну да. Всім пока. Поставте лайк, підпишитесь, всім пока. З вами я був KisilAstro, всім.